Декор для вікон та листівки новорічно-різдвяні від фірми Livarno Home 53 гривні всього за одиницю в такому класному святковому лоті. Загально ми маємо тут 60 різних одиниць. Покажіть, будь ласка, який тут асортимент. 3160 гривень загальна вартість. І я покажу вам, що тут у нас є. Покажу вам спочатку музичні листівки. Від них просто неможливо відірвати погляд, тому що, по-перше, вони дуже гарні. Ось вони, покажіть, будь ласка, їх дизайни. Будиночки, іграшки, ялинки, що хочете. І, звичайно ж, вони грають. Вони грають так, неначе ми переносимось в наше дитинство, тому що вже нарешті на це знову мода. Це дуже гарно насправді. Виключаємо, не забуваємо. Щас. Так, далі у нас тут набори листівок є по 6 штук. Подивіться, будь ласка, таких буде 15 наборів. Дизайни тут різні. Можна написати всім родичам. Так, тут їх справді багато. Об'ємні наліпки, подивіться, от вам і сніговички, і олені, і такі сніговички, і ось такі олені, і ось такі сніжинки. Отаких буде наборів 15. Далі 10 наборів у нас фетрових. Тут у нас на вікна LED-інсталяції, фетрова декорована ось така прикраса і з підсвіткою. Дається в наборі ледовська гірлянда. Монтуєте, підсвічуєте і насолоджуєтесь. І ще є от такого плану наліпки, 5 штучок, невеличкі набори, біленькі та кольорові, як бачите, дуже гарні. Все дуже гарне, хочеться забрати все собі. І є, звичайно, ось такі, отакого плану, отакого плану. І є ще сніжиночки, і є ще ось такі, зараз покажу вам санти. Ось такі. Для того, щоб замовити собі такий лот для реалізації, це класно буде для магазинів канцтоварів, для магазинів з декорами. Замовляйте, будь ласка, контакти залишаю всі в описі під цим відео.